Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Інформаційний цунамі, викликаний під вечір 29 січня повідомленням про звільнення головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, до ранку 30 січня пішов на спад. Коли ж він набрав у соціальних мережах емоційного небезпечного піку і міг викликати суспільно-політичний вибух, пізно ввечері появилися офіційні повідомлення, що президент Зеленський не звільняв Залужного. Так звільняв чи не звільняв, і що це було? Констатую, указ про звільнення Залужного президент підписав, але він не був опублікований. На його офіційному сайті з офісу глави держави навмисно зробили витік інформації про звільнення Залужного, щоб перевірити реакцію суспільства і особливо військових. Буквально через годину емоційне кипіння в соцмережах набуло такого характеру, що могло зірвати суспільно-політичний котел і гнів народу до Зеленського, вилився б на вулиці і вийшов би з-під контролю. Що передувало всьому цьому? У кінці вересня минулого року ряд видань опублікували мою аналітичну статтю «Президент Зеленський замовив компромат на генерала Залужного. Геть брудні руки від головнокомандувача, захистимо Залужного, врятуємо Україну». Процитую фрагмент публікації. Звернутися до вас, українців, мене спонукає ситуація, яка почала нагнітатися у вітчизняних і зарубіжних ЗМІ щодо так званої справи генерала Залужного, якому ДБР на замовлення Зеленського Єрмака може вручити підозру про недбале ставлення до військової служби, стаття 425 КК, що спричинило тяжкі наслідки у зв'язку із захопленням російськими військами півдня України. Я отримав конфіденційну інформацію, яка заслуговує на довіру. Сумнівів у її достовірності у мене немає. Згідно з нею, президент Зеленський дав окремо усні доручення двом керівникам силових відомств, прізвища мені відомі, які повністю від нього і Єрмака залежні у будь-який спосіб і за будь-яку ціну, нарити впродовж 2-3 тижнів вбивчий компромат на головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного. Компромат повинен бути такого характеру, щоб змусити Залужного добровільно подати рапорт у відставку, або щоб компромат виглядав так перед Заходом, в першу чергу, перед президентом США і Пентагоном, що Зеленський змушений був звільнити Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Один із керівників, як кажуть в народі, взяв під козирьок і відразу погодився виконати незаконне доручення президента. Другий, маючи мужність і порядність, спробував делікатно заперечити Зеленському, що цього недоцільно робити під час війни, оскільки роздування сфабрикованого компромату може призвести до деморалізації армії та інших негативних наслідків у суспільстві. На що Зеленський зауважив, що деморалізація армії і політична нестабільність – це не його проблема. Для цього, заявив президент, у мене є служба охорони, поліція і Національна гвардія, і пригрозив незговірливому керівнику звільненням. Керівник погодився обережно провести оперативну перевірку Залужного та, будучи порядним, попередив Залужного, що президент дав команду зібрати на нього компромат. Головнокомандувач ЗСУ спокійно зауважив: хай шукають, у мене немає офшорів, нерухомості, віл, яхт, За кордоном. У мене є лише солдати, офіцери, які для мене рідні, як моя сім'я та Україна. Щоб догодити Зеленському, зелені слуги рили як кроти, шукаючи компромат на генерала Залужного. Дворняги Офісу президента, Безугла, Шевченка та інші скаженіло гавкали на головнокомандувача ЗСУ, а він спокійно робив свою справу. Собаки гавкають, а караван іде. Перерили все, що тільки можна було перерити, перевернули все верх дном, перевіряли навіть довоєнні закордонні відрядження Залужного, і як він писав і захищав свою дисертацію. Проте нічого компрометуючого не знайшли. Яка була реакція Зеленського на результати перевірки, здогадатися неважко, враховуючи його характер і психотип. Під вечір 28 січня я отримав інформацію, сумнівів у її достовірності не було, що Зеленський і Єрмак прийняли рішення про звільнення Залужного. Порада Зеленському не жартувати із звільненням Залужного. Це не 95-й квартал. Чим це може для нього закінчитися, я неодноразово його попереджав. Краще звільнити з-під варти розвідника Червінського. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.